З метою навчання та інтеграції для дітей ромської національності проводять арт-терапевтичні заняття. Кароліні 12 років. Дівчинка любить малювати. Нині хоче зобразити ромський шатер.
Я тільки починаю малювати картину. Хочу відтворити яскравий ромський шатер. Мені дуже подобається відвідувати художню школу. Тут я займаюся тим, що мені подобається.
Заняття проводить мукачівський художник Тиберій Йонаш. Чоловік каже, хоче культурно розвивати молодь.
У нас у школі понад 150 дітей різні категорії. Тут є у нас гарна виставка їхньої роботи. Моя мета – мотивувати на навчання дітей. Саме успіх до цього, щоб вони навчалися, їхній успіх в дальнішому у працевлаштування, у роботі, лем через навчання може піти. Зато я мотивую їх на навчання, щоб далі вони училися.
Під час занять діти отримують можливість не тільки проявити себе через малювання, а й відпочити емоційно, що важливо для підтримки їхнього психологічного здоров'я, особливо в умовах війни.
Суть в тому, що через мистецтво я привлікаю до освіти їх. Вони тягнуться через мистецтво до освіти. Більше почали ходити до школи через мистецтво. Треба заінтересувати дітей. В першу чергу інтерес йде через мистецтво. Діти дуже люблять малювати і видно про їхні роботи, що вони талановиті всі.
Щоразу для дітей готують цікаві тематичні заняття, працюють фарбами на справжніх полотнах за мольбертами.
У нас сьогодні дуже насичена програма. Ми знаходимося в Ромському культурному центрі «Нове життя ромів», місто Мукачево. Ми дуже багато людей пригласили на цю свято, щоб вмісті з нами святкувати. Поважати наші традиції, поважати нашу культуру і бути корисним для суспільства.
Після того, як учасники завершують свої картини, то охочіше беруться за наступні полотна, а найкращі картини зберігають, аби в майбутньому презентувати їх на виставках та публічних заходах.